Вітаю, друзі! Сьогодні я пропоную відгадати весняні загадки. Коли це буває і як вона зветься? Хмаринка плаче, а поле сміється. Весняний дощик. Їх в Голландії знайдете, там завжди вони в пошані, немов яскраві стакани, око всім радують тюльпани. У розпал весняної пори капає сік з білосніжної кори. Береза. Із зеленої сорочки, що зіткав весною гай, білі дивляться дзвіночки. Як зовуть їх, відгадай. Конвалії. Молодці!